Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ось і прийшла календарна весна, а разом з нею ми в очікуванні нових позитивних змін. Для селян це сподівання на посівну, для учнів та студентів завершення навчального року. Для медиків віра в те, що кожен з нас стане міцнішим, хвороб стане менше, а про слово епідемія ми просто на деякий час забудемо. Проте, спілкуючись на вулиці, у тролейбусі чи то базарі, в багатьох з нас негатив дедалі більше стає чи не єдино можливою нормою нашого сьогодення і, напевно, причини цьому очевидні. Про них чимало сказано в різних засобах масової інформації, але попри те, хочеться з приходом весни чути про позитив, про вирішення соціально-економічних питань. І говоритимемо про це з народним депутатом України Володимиром Михайловичем Литвином. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Володимире Михайловичу, ми маємо уже два місяці життя держави з новим бюджетом, з новими законами, децентралізація помаленьку вступає в свої права. Сьогодні вже можна говорити, наскільки виграли регіони від змін і чи є у нас позитиві в чому?
Я дуже хотів би навіювати позитив, тим більше, що починається весна і сподівання, що пройдуть весняні дощі і змиють всі проблеми, але, на превеликий жаль, цього немає, оскільки ми не живемо за цим бюджетом, ми просто скніємо і виживаємо. І в багатьох випадках люди згасають, особливо в таких віддалених селах, особливо самотні люди. Я думаю, що чиновники, особливо в Києві, на Печерських пагорбах, засвоїли такі нові слова, серед них децентралізація. Що означає децентралізація на практиці? Це скидання на місця соціальних зобов'язань держави, так? І відсутність реальних повноважень. Це намагання в директивний спосіб <clears throat> провести укрупнення громад. Не влада йде до людей, а людей викликають до, до влади. Ну, зокрема, скажімо, голів сільських рад викликають в район, керівників району викликають в область і кажуть, що у вас повинна бути така кількість громад. Ну, скажімо, там три, п'ять, шість. І ви повинні об'єднатися з такими населеними пунктами. А люди цього не хочуть. Бо вони не бачать, що це їм дасть. Вони не бачать жодної перспективи, коли об'єднаються бідні, Коли на території цієї громади не буде бодай одного працюючого бюджетоутворюючого підприємства, це означає, що закриються навіть ті школи, які є сьогодні, закриються ФАПи, і це буде називатися процесом децентралізації. На превеликий жаль, я повинен вам сказати, що ці децентралізатори абсолютно не знають, чим живуть люди, вони жодного разу не опускалися до людей, і вони діють за вказівкою, за тими планами, які розроблені не в Україні. Я вимушений констатувати, що Україна сьогодні нагадує територію, якою керують зовні. Тому можна випромінювати оптимізм, але треба говорити про реальні речі. Якщо ми дамо об'єктивну оцінку тому, що відбувається, ми повинні вжити ті кроки, які конче необхідні, щоб вирвати Україну із цієї прірви, в яку вона стрімко котиться.
Ви кажете про кроки. А які ці кроки мають бути?
Я вам повинен сказати, що вчені Академії наук – це був великий колектив, сто дванадцять людей, це математики, економісти, аналітики. Вони дали оцінку того, в якому стані перебуває Україна, які негативні чинники впливають на те, що Україна не має позитивного сценарію розвитку, і запропонували, визначили вісім сценаріїв, які можливі для України до дві тисячі двадцятого, це таку перспективу коротку, і більш віддалено до дві тисячі тридцятого року. На превеликий жаль, я повинен сказати, що окрім кола науковців, це не стало предметом глибокого аналізу. І я скажу чому. Тому що там міститься дуже глибокий і критичний висновок. По-перше, що влада не має стратегічного бачення, що робити треба з країною, а відтак відбуваються хаотичні дії. По-друге, рівень корупції значно виріс і значно більше, ніж був при Януковичі, і він сягає десь тридцять мільярдів доларів на рік. Тіньова економіка перевищила п'ятдесят відсотків. І відбувається виключно імітація реформ і сподівання, що Захід прийде і вирішить всі українські проблеми. І висновок зовсім невтішний, що відбувається запрограмований занепад України. А відтак, на моє глибоке переконання, має відбутися серйозна розмова, не тріскотня. Зараз всі закликають до того, щоб провести діалог, круглі столи. Чому б президенту, цьому нашому уряду недобитому, да, цій Верховній Раді, яка не має у людей довіри, не зібратися і публічно сказати, що в Україні відбувається, дати оцінки, хто це допустив, і далі визначитися щодо тих ключових завдань, на яких мають бути зосереджені фінанси, кадрові можливості, да, і, можливо, міжнародна допомога. І переглянути, відповідно, бюджет. Я стояв істину на тому, що треба сьогодні зрозуміти, що кричуща проблема – це охорона здоров'я, люди вимирають. Друга проблема – це неможливість вижити людям непрацездатного віку, вже це пенсіонерам. І це проблема молоді, які мають бути перспективою для країни, дітей і молоді. І четверте, звичайно, це питання обороноздатності країни. П'яте – це питання забезпечення безпеки людей. Бо сьогодні процвітає бандитизм. До речі, я повинен сказати, що статистику, фактично, яка раніше була, сьогодні відмінили. І ми реальної картини того, що відбувається у питаннях безпеки громадян, не маємо.
Немає.
Але люди відчувають у кожному населеному пункті. І сказати, якщо ми погоджуємося, що це ключові проблеми для України, давайте сьогодні перенаправимо туди кошти. Подивимося, які люди повинні забезпечити реалізацію цих напрямків, переглянемо відповідно бюджет і скажемо, люди добрі, давайте врешті ми потерпимо, давайте загнуздаємо тарифи. Ви ж прекрасно розумієте, що сьогодні, скажімо, енергетика і газ – це приватні, приватні руки, це приватні компанії.
Компанії.
І кажуть людям, що ми вам даємо субсидію. Але людина цієї субсидії не бачить, бо вона зразу переходить облгаз, обленерго. Тобто держава в такий спосіб платить кошти тих, які ми так люб'язно називаємо українськими олігархами. І треба припинити розмови про всезагальні реформи, а налагодити життя в країні, дати можливість людям дихати, організувати Україну. І ще є одна величезна проблема, непереборна, це розвал системи управління. Подивіться на кожен район Житомирської області, що відбувається. Подивіться на кожен район взагалі в Україні. Системи управління нема. Немає.
А як? Ну, в принципі ж, у нас немає е, ну, кадрового голоду. Тобто за кожною посадою є певне прізвище і ім'я. Чому така зараз безвідповідальність? Чи то небажання прийняття рішень, чи вони переходять в розряд спостерігачів просто?
Та ні, це просто у нас викривлена система.
Кажуть, що це у нас політично структуроване суспільство. Партії, які захопили владу, люди підсадили ці партії владу. Вони в Верховній Раді створили е, так звану коаліцію, поділили посади у Верховній Раді України. Потім вони створили уряд, поділили посади в уряді відповідно до квот. Кожна партія має свого міністра. І зрозуміло, що цей міністр залежить не від волі, не від волі людей, він залежить від тієї фракції, яка його туди послала. І він приходить звітувати виключно у політичну фракцію. Далі поділили області за квотним принципом політичним партіям. А в кожній, в кожній області поділили райони.
Я...
Після виборів місцевих поділили обласні ради, а ті попризначали своїх партійців. Не людей, які знають території у багатьох випадках, які знають проблеми людей, які мають авторитет людей, а призначили тих, які свої, е, оперативно зорієнтувалися і записалися в ту чи іншу політичну партію і сьогодні отримали відповідні е, можливості. Ви візьміть, подивіться, будь ласка, е, Житомирську обласну раду і проаналізуйте біографії деяких або частини депутатів обласної ради, в яких партіях вони поперебували. Вони завжди були в правлячій партії. Завжди. І завжди вони були депутатами. Зараз у нас відомо, яка є правляча партія. Вони перебігли туди і знову вони виступають виразниками волі людей. А це фарисейство абсолютно.
Але це фарисейство, але в такий спосіб е, політики е, тільки додають зневіри людям.
Це не політики, це політичні повії. Давайте правильно називати речі своїми іменами. І поки ми не станемо цього говорити, в нас толку в країні не буде. Якщо вчора він був в одній партії і вилизував все, що можна вилизати е, тому лідеру, якому сьогодні ми називаємо е, злочинцем, то, очевидно, треба запитати і в цих, е, цих людей, чому ж вони тоді не демонстрували свою о, е, принциповість. Як можна сказати, що ми вже, ми ще, ми вже навчились голосувати, якби ми ще навчилися обирати. І у нас тоді ситуація в країні змінилась набагато. У позитивний бік. От я з людьми спілкуюсь, да, щотижня, в селах, найбільш віддалених, де розбиті дороги, де не, е, немає рейсового автобуса. <clears throat> І вони кажуть, що погано. Я їм беру роздруківку. Як вони проголосували? За кого вони проголосували? Вони кажуть, ні, ми не голосували. А потім вже, як виправдовування, ми не могли розібратися в цих е, е, паперах. Але чому ж розібралися в одних і тих же? Зараз кажуть, що людям не подобається те, що робить чинна влада. Але ми читаємо з вами останні соціологічні дослідження, що люди практично знову будуть голосувати за тих, які їх обідрали як липку.
Е, але попри те, за роботою депутата, от я проаналізувала за системою в онлайн, у вас стовідсоткове відвідування всіх пленарних засідань у лютому місяці. Ви дали п'ять депутатських запитів, десять разів виступали на пленарних засіданнях, внесли п'ять законопроєктів. Тобто законотворчість іде, життя все одно рухаєтесь. І за цих ось, ну, майже два роки депутати прийняли ряд антикорупційних законів. Чому ж воно все не працює?
Ну, справа в тім, що ми ж прийняли багато законів. Давайте почнемо не тільки антикорупційних, а соціальних законів.
І соціальних також?
І соціальних законів. Так я вам скажу, що при прийнятті бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік одним махом, одним законом зупинили дію тридцяти восьми соціальних законів. тридцяти восьми соціальних законів. Або перекинули е, ці закони, їх виконання на місцеві бюджети, у яких немає абсолютно е, можливостей. То постає питання, навіщо тоді приймати закони, коли вони не виконуються? Їх не треба приймати. Треба просто мати менше законів, але виконувати ті закони, які є. На превеликий жаль, я повинен сказати, що ніхто не несе за це, за це відповідальності.
Відповідальність. А чому?
Абсолютно. Тому що у нас не виконується закон, приймають новий закон. Я повинен сказати, що буде незабаром, я дуже цього не хотів би, конфлікт між владою, між місцевою владою і центральною владою, очевидно, і тими людьми, які пройшли АТО. Щодня, майже щотижня приймається бодай один закон, який повинен підкріпити, підтримати тих людей, які захищали країну або які загинули, щоб допомогти їхнім сім'ям. А цим законом, про який я говорив, де були зупинені дії тридцяти восьми законів, у тому числі стосується людей, які пройшли війну. Ну це ж цинізм. Треба, очевидно, було проаналізувати, які є закони, що держава може зробити, і сказати, що працюватиме, а що не може працювати. А ми папірцями прикриваємось від людей. Цього ж абсолютно не можна надалі е, допускати. Ви зверніть увагу, е, виділяються велетенські кошти на сектор безпеки і оборони. Люди сплачують військовий збір.
Податок.
І щодня, у тому числі на сайтах, в засобах масової інформації, читаєш звернення волонтерів. Для армії потрібні одне, друге, третє, десяте. Так здавалося, куди кошти діваються? Я вам скажу, що зараз всі комерційні структури заходилися випускати броньовані машини.
Чому?
Які е, раніше е, випускали з пластмасові там дитячі там машинки, да, я умовно кажу. А сьогодні всі кинулись броньовані машини робити. Чому? Тому що, користуючись наближеністю до влади, от до цих політичних партій, які сьогодні складають коаліцію, вони отримують колосальні кошти, сотні, підкреслюю, мільйонів гривень на виробництво такої техніки. Купують Білорус, у Білорусі е, якісь там машини, да, якусь броню нашивають і потім пихують їм, нашим військовим, які нікуди не годяться.
В такому аспекті, що чекає на нас і на Донбас? Холодний мир чи холодна війна?
На Донбасі, я думаю, це буде заморожений конфлікт, не, не дивлячись на те, що Захід, Німеччина і Франція тиснуть, щоб Україна виконувала свої зобов'язання, а це означає, що, власне, серед політикум буде конфлікт, і це означає, що жодного рішення не буде прийнято. Бо, скажімо, зараз є вимога якомога швидше прийняти закон про вибори на територіях Донбасу, які не контролюються українською владою. Я наперед прогнозую, що це буде, це будуть бійки і сутички у Верховній Раді з приводу цього закону. А по-друге, це означає, що там ніяких виборів не буде. Треба просто визнати те, що там має місце. Бо коли безконтрольно діють озброєні формування, ви ж прекрасно розумієте, що під дулом автомата вибори об'єктивно провести неможливо. Правда, ця пошесть, ця епідемія поширюється по всій країні. Сьогодні всі ходять у камуфляжі, у балаклавах, але не ті, які справді захищають країну і займаються такими, м'яко кажучи, незаконними справами. І я думаю, що якщо будуть вибори дострокові до Верховної Ради України, то ми побачимо, що оці конфлікти розповсюджаться на всю країну. Хоча я не бачу іншого виходу сьогодні, ніж проведення цих виборів. Хоча президент говорить, що він їх не допустить, але разом з тим уже всі готуються до цих виборів, бо у Верховній Раді не буде працюючої коаліції, бо вона поділена і розсварена. А для того, щоб цей уряд зберігся, то він буде платити тим, хто його зберігає, велику ціну. Ви ж розумієте, що раптом ні з того, ні з сього прем'єр-міністр заявив, що треба продати один мільйонів гектарів державних земель.
Так.
Він хоче продати те, що йому не залежить, по-перше. А по-друге, я повинен сказати, що діє мораторій на ринок землі. А по-третє, якщо ми заявляємо про свою європейськість, то в Європейському Союзі, в країнах Європи, там домінують до сімдесяти відсотків ринку орендні відносини. І держава навпаки концентрує в себе землю і дає їм в роботу тим, хто до цієї землі дбайливо ставиться, хто зберігає землю, і вона контролює, щоб цю землю не занапащували.
А чи за...
А, а чому це робиться? Тому що для Заходу, да, їм потрібно мати доступ до українських чорноземів. І мене насторожує ще й те, що там у Брюсселі проголосили реформу, так би мовити, Верховної Ради, що, мовляв, для прийняття рішень не потрібно вже буде двісті двадцять шість голосів. Скільки прийшло, от від тої кількості, що прийшли, більшість може прийняти рішення. А не підводять це під необхідність прийняття рішення про введення продажу землі. Утім, я повинен сказати, що в Конституції чітко записано: Верховна Рада України приймає рішення більшістю від конституційного складу. Тобто треба не менше двісті двадцять шість людей. Як вони збираються ввести ці норми, я не знаю. Але у нас Конституцію, об Конституцію витирають, як ви знаєте, ноги. І, як правило, Конституцію міняють тільки в тій частині, де йдеться про повноваження, у кого їх більше буде. А не читають ті норми, в яких йдеться про безоплатну і доступну освіту, що медична допомога в державних і комунальних закладів, закладах людям надається за державний кошт, ніхто ж не читає і не хоче виконувати цих норм. А сьогодні, якщо взяти звернення від людей, да, то це практично всі з криком, що людина вмирає, нема за рахунок чого пролікувати себе, своїх дітей чи своїх онуків.
У нас ще буквально ще п'ять хвилин ефірного часу, але попри те не можу не запитати, тому що Житомирщина – це аграрний край. Посівну як проведемо? Чи вистачить сил аграріям, тому що ви спілкуєтесь, ви буквально минулий тиждень провели на зустрічах, а це п'ять районів: Баранівський, Ємільчинський, Новоград-Волинський, Житомирський, Новоград-Волинський.
Ну, в багатьох випадках у нас, як і по всій країні, це великі компанії. Сьогодні у нас, я маю на увазі в Україні, величезні холдинги, які мають у своєму володінні двісті, триста і до півмільйона гектарів землі. У них є можливості провести цю посівну кампанію.
Посіяти.
А от проблема у тих невеликих, які раніше ми називались колгоспами, тих фермерах, які не мають доступу до кредитів, і для яких ціни на пальне, на добрива досягли за захмарних висот.
Так, фермери. Недосяжні.
От тут держава має подбати і підтримати цих людей. Я бачу, що землі вільної стає все менше і менше, але питання головне, а яка віддача від цього людям?
Яка віддача від цього людям? І нам треба вже не Міністерство аграрної політики, бо воно ніякої політики не проводить, да? Воно тільки статистику ще за інерцію збирає. Нам треба Міністерство сільських територій, які б опікувалися дорогами насамперед. І коли ми говоримо про об'єднання, про громади, зараз про закриття шкіл і створення опорних шкіл, як на Кабміні днями обговорилось питання, то треба спочатку вирішити проблему комунікацій, доріг, а потім вже говорити про все інше. А це базікання і просторікування свідчить, що люди жодного разу не бували в глибинці і не бачили, які там можливості для, для, комуні... для комунікацій.
Володимире Михайловичу, але йде весна, йдуть вихідні, хочеться позитиву. І в що вірити, що ми все-таки як нація відбудемося і держава Україна буде?
Знаєте, ви коли говорите весна йде, я весь час згадую, як одна мати хоронила свого молодого хлопця, і вона голосила: синочку, прокинься, дивись, весна йде і все цвіте. І в мене такі ці асоціації виникають, коли ми проводимо подібні аналогії. Але я розумію, що життя продовжується. І я дуже хочу, щоб ми все-таки вистояли і вижили попри все. І кожен з нас, хто може, повинен до цього докладати, докладати зусиль. Бо іншої країни, іншого народу у нас просто, просто немає. Я дуже прагну і намагаюсь догукатися, намагаюсь докричатися, щоб це зрозуміли у Києві і почали поважати народ, почали рахуватися з людьми, почали радитися з людьми. У нас безмежно толерантні люди. Вони будуть терпіти, але не хочуть, щоб з ними рахувалися як з людьми і бачили тим, як вони виживають. І, звісно, ми напередодні восьмого березня, попри усі політичні віяння, поки вкидання в суспільство нових цінностей, попри, попри відмови від тих свят, до яких ми звикли, я вірю, я сподіваюся, я хочу бути переконаним, що восьме березня у нас залишиться як свято е, е, України, як свято жінки, як свято матері, доньки, е, онуки. Зверніть увагу, у нас дуже багато пісень, чи не найбільше пісень про Україну і про матір. Це свідчить про те, якою цінністю, віссю, стрижнем вони є для, для нас. І це свідчить про нас величезний борг перед Україною і перед матір'ю, перед жінкою. Тому я закликаю всіх чоловіків спокутувати цей борг, шанувати, любити, своїх жінок. Я бажаю всім жінкам, то, що я кажу завжди своїй дружині, своїй старенькій мамі, здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я. Спокою. І щоб були підстави для цього спокою. Щоб віра і надія матеріалізувалися у нашому житті. Щоб ми мали можливість, будучи великою нацією, великим народом, ствердитися, щоб ми пишались один одним, щоб ми пишались Україною, і щоб нам заздрили, і щоб на нас дивилися, і щоб нас поважали.
Дякую за цей оптимізм, дякую за вам за розмову. Від себе додам, що нехай усі ваші справи будуть благословенні, і наша держава Україна також буде благословенна. Миру усім і благих вістей. Побачимось.